Як вас звати?
Михайло Іванович,
Угу. А як називалось ваше село, звідки вас виселили?
село Чорна, Нижньоустрицького району Дрогобицької області.
Угу. А скільки вам років було, коли ви виїхали з села?
17.
А ви їхали добровольно чи вас змусили?
Добровольно, примусово.
Скільки вам часу давали на збори?
Ну, часу, бачите, воно получалось переселення якби добровольно. То есть, приїжджав представник звідсіля, з Сталінської області до нас. Вот. Но коли вже сказали, що будуть переселяти, знаєш, народ не вірив, як це так, усе село таке, село велике, і район, значить, і все, і будуть переселяти. Але приїжджає представник звідсіля, о, і, значить, отак і так, та у нас тут красота, та у нас там у Донбасі хліб білий, та у нас то, та у нас то. О, поїхав наш представник сюди, у Тельманово, приїхав теж. Ну, а які представники при Сталіну були? Говорити, знаєте, як кажуть, то, що треба було говорити.
Угу.
Да. От. Ну, а нам сказали, хочете, не хочете, вивозити усіх будемо.
Нічого відпочивати. Угу.
Вот. Ну, у нас були нефтепромисли. Хто робив на нефтепромислі, тих переселяли у Івано-Франківську область, Надвірну, Битків, Долину. Вот, там начальник нефтепромисла був Константинов, і його перевели туди, в Долину, і він, значить, тоді своїх забирав. А сільськогосподарських працівників, вот, як кажуть тут, колгоспників, то, значить, сюди, в Донецьку область. Вот. І от ми, значить, теж ж так же само, ну, на три черги виселяли. Так сразу виселили, послали молодежь сюда строить хаты. Вот. Потом, значит, приїхали, виселяли людей, там урожаї збирали, то все, значить, косили, молотили, хліб вивозили сюди. Во. Ну, а потім оце ми в другу чергу їхали, то вже страшно було оставатися у селі. Хати пусті, коти м'явчать, собаки виють.
Во. Вже і звірі стали заходити з лісу поближче до того, бо людей мало було. Отак. Сюди не розрішали нічого такого везти, картоплю там. От. Ну, скот везли, як кажуть, коні, корови. Це ж все колхозне майно. Во.
А курей можна було брати?
Курей брали, і то поросят. Вот, да. Ну і то пчоли нельзя було брати, а батько все-таки два вулика упакував. Во, у Дніпропетровську чуть відкрив літок, щоб вони, ну, свіжого повітря вхватили. А вони вирвались. Та так бідні й до Донецька за ешелоном летіли. Пчоли.
Ага.
Во. А потім, правда, всілися, привезли ми сюди. Приїхали сюди, побачили рай. Вот. Дороги, пиль отак, по коліна, хати, у нас же хати дерев'яні були, ну, в основному дерев'яні були. А тут якісь мазанки, самана. Во. Ну і отож почали. Що радувало ще тільки, що школа була українська. Вот.
Угу.
Школа була ще українська. Ну, а пройшло років, може, з 8, з 10. Та й приїхав представитель з району, з того, з області, прислали директора. Школа буде русская і все. І отак нас русифікували.
Угу. Це в якому році от ви приїхали? В 51-му?
В 51-му.
Угу. А ви чули, що і раніше було виселення? Чи...
Ну, то так. Як же не чути було, як ми ж на границі, считайте, жили. Ми жили від границі, як так, напрямік кілометрів 8.
Угу. Угу.
А так по дорогі, значить, по шляху битому, то до кілометрів 16 було. Во. Так що у нас же комендантура була. Вот. Погранична комендантура. У комендантурі батько мій працював пічником, там ложив печі, все. Вот. Так що ми знали.
Да, що виселять будуть. І вони ж теж їх переводили в основному в Добромиль, їхня ця організація, штаб був в Добромилі.
Угу.
Вот. І їх переводили в Добромиль. Да. Отож, прийшла черга, загнали машину, два солдата НКВД, два поляка з зброєю. Вот. І два представника, один здавав, другий приймав дома. Значить, батько у нас там хата нова була. Вот. І батько замок зняв з дверей французької, так називалось тоді.
Угу.
Вот. Заставили поставити назад, ключі віддали, нас у машину і на железнодорожну станцію.
Угу. А скільки в одному вагоні родин їхало?
Вагони в основному це були ті теплушки 16-тонні. Вот. Ну, дві-три родини були, вот, а то й чотири. Вот. Людей повно було, звісно. Вот. Да.
А за хату, яку у вас відібрали, якусь компенсацію дали вам?
<laughs>
Якісь гроші давали?
Та давали, що говорити, давали, але то, знаєте, давали, як, що самі хотіли, і все. Тобто, коли хата була построєна, бачите, були хати нові й старі, так вони платили за старі, а як срок амортизації проходив, от, там, допустим, 10, 20 літ, 30, вона вже почти нічого не стоїла, ото копійки їй давали.
Угу. А як вас місцеві мешканці зустріли тут? Яке ставлення було?
Ну як вам сказати?
З острахом?
Які в основному, знаєте, от, які і нічого так, от. От ми тут були Потапенко, то хороші люди були, Кригер, він бувший німець, от, теж так от. А були й такі, що й вода не давала з колодязя. Бандери і все.
А виселяли тільки українців з сел? У вас там поляки були в селі? Чи поляків також?
Поляків виселили в 46-му році.
Угу.
У Польщу виїхали поляки.
Угу.
От, їхні дома осталися, то же саме. Поляки у нас були. У нас були цигани, поляки, євреї, українці, мадяри. У нас інтернаціональне село було.
Повний інтернаціонал. От. А які стосунки були між українцями та поляками в селі?
Ну, як вам сказати, які стосунки? Знаєте, так на битовім, як кажуть, биту. То так іще, значить, другий раз там, ох ти поляк такий, от, да, от.
Ага.
А так, щоб сказати, що воювали, у нас того не було.
Угу.
У нас сім'ї мішалися, хлопці одружувалися з дівчатами, польками або навпаки. Вот. Ну, вже тоді, як, допустим, діти йшли, чоловік українець, дружина полька, то діти считалися, якщо дочка, знаєш, як казали цурка, то писали по-польську, полячка.
Поляками?
Вот. Вже не писали українка, а полячка.
Угу.
А якщо...
Син то українець.
Упівців були?
<laughs> А де їх не було?
Ага.
Їх усюди було повно. Звісно, вони у нашому селі там нічого такого, вот, не творили нічого, вот, не нападали, тому що комендантура була.
Читаю йому всю газету.
Та і я би сказав, вони з комендантурою жили, як говориться, вот, хоча комендантура теж і патрулі ходили ночі, і все. Да. Ну, щось, мабуть, не дуже боялися, бо приходили і то.
Всі вже прийшли, ще не читав нічого.
І ночами, і все. Ну, так. Народ же кормив їх.
Угу.
Їде підвода, як казали, фіра. Вот.
Угу.
І хто дає, хто кусок сала, хто відро картоплі, хто відро муки якої, от, хто якого зерна. От. І то все ночі робилося, щоб діти не знали. Старики знали прекрасно все.
Угу. А в селі у вас церква була?
Дві церкви були і костьол польський був.
Угу. А польський костьол і православні церкви, чи грек-католики?
Греко-католицький.
Угу.
А коли ви приїхали сюди, от, чи зберегли, ви переселенці, чи зберегли пісні якісь там, вишивку там, обряди? <laughs> Чи забули тут все?
<laughs> Ми обряди і зараз, як кажуть обряди, бачите, вже такі весільні, то вже, як говориться, зараз воно тут відійшло, то його нічого. От. А так в основному ще, як кажуть, весільні робили, коли приїхали сюди, тут же ж теж ж так, знаєте, хлопці були, як кажуть, разні, виховані не так, як ми.
Угу.
А Бандерою в клуб не пускали, і драки були. Ну, не пускаєте, не треба. Ми собі в кожному углу, от, тут, допустим, на нашій вулиці, оце як від стадіону сюди до края, і в одну хату заходили, там хазяєва, його був той Настиш фамілія, він на скрипках грав добре, бубон у його, дві скрипки. І ми собі встраювали свої танці, своє все. Вот. Ну, а власті, звісно, прижимали місцеву молодіж, щоб драка не було. Навіть за те, що як бандерами називали, то карали власті. Вот. Да. І так, що так було. Драки були між... Вони тоді приходили до нас, о, а ми їх не пускали до себе. Вони нас у клуб не пускали, а ми їх не пускали до себе в хату.
Угу. А у вас сім'ї робились в основному між своїми, між виселенцями? Часто були такі шлюби мішані з місцевим населенням? Чи рідко?
В основному спочатку були місцеві, як кажуть, то есть переселенці зі своїми, вот, бо, як кажуть, то не стикувалось фактично, понимаете, не стикувалось, вот. Ну, а вже потім з годами вже пішли туди 55-й, 57-й, 60-ті года. Вон у мене дружина харків'янка. Вот. Да. Так що вже потім, як кажуть, мішалось вже все.
Ну, а ви в тому селі, звідки вас виселили, ніколи не бували?
Після?
Після цього не їздили?
Ні, ні. Тоді один раз, значить, у завод, я робив у молокозаводі машиністом холодильних установок.
Угу.
І от приїхали, значить, прийшла путівка, туристська путівка в Польщу.
Угу.
Кажу жінці, я їду по путівки. Вот. Їжджай. Ну, а там була графа, значить, заповнена подпись одного із секретарей райкома партії. Ну, заповнив я ті бланки, їжджаю в район у Гранітному знаходився, то у нас 12 кілометрів. Вот. Приезжаю туда, говорю, так и отак, я хочу. А вы что там родились? Я говорю, да.
<laughs>
Вот. Я говорю, да, говорю. Так это что, ваша родина? Я говорю, так. Наша родина, говорю. Но, говорю, куди я поїду, я не знаю, там это турпутевка. Вот. Мы посылаем туда передовиков сельского хозяйства, доярок, свинарок, трактористов на того председателя, не, я кажу, на рабочих у нас нет распространения. То есть, чтобы мне отказать.
Угу. Угу.
Ну и все, я вийшов. Став, значить, той секретар, знаєш, морда така, як кажуть, покраснів. О. А був другий секретар, як же його я фамілію забув уже, от його. Хороший мужик.
Не Тодуров, ні?
Не, та,
Тодуров пізніше.
Найшла Тодурова
Тодуров, Тодуров.
А я не знаю.
хорошого.
Да, там Тодуров. То як же його, може, і вспомню. От. А він ну, так проходив мимо, каже, що ви стоїте, молодой чоловік? Я говорю, то так і так, говорю. Я приїхав, говорю, щоб мені підписав один із рук. От. А він каже, давайте я вам підпишу. Да. А потім він, а ви були у Федорищева, в секретаря первого? Я говорю, то так і так він і відказав. А він говорить, а це ваша помилка.
Вот. І все, так і я не поїхав. А як оказалося, вот, значить, директор молокозаводу мені не хотів суперечити, вот, а позвонив у райком. Вот. Ну і отож йому потім жінка і каже, говорить, ну що ж ви, говорить, не пустили. А він каже, ти скажи спасибо, що тобі мужа спасли, говорить, а то б уїхав і осталась би одна.
<laughs> Втік.
Да. І это, ну а потім вже, оце, це після армії вже у мене було, а в 75-му році, знаєте, то ще, як кажуть, жорстка політика була. О. Не пускали нічого. Правда, тут приїжджали поляки до сусідів, от, ми так общались. Да. І він казав, давай, Міша, я тобі пришлю вызов, говорить, приїдеш. О. Ну, а що так, почав хату будувати, то все своїми руками строїв, та ніколи було, та й з грошей мало було. Думаю, потім вже як опірюсь. О. Ну, а прийшло потім в 75-му році, вже немножко легше стало. А то я аварію потерпів на молокозаводі, остався сліпий. Вот. Ну так, як кажуть, і ще пам'ятаю, де що, який поворот, де який мост, де який що, де яке поле, де чия хата стояла, все пам'ятаю.
У нас даже хрести є, прислав нам поляк.
О.
Отак розшукав по книгі, що писали, і прислав всі ваші хрести з вашого чорного.
Да.
Фотографії.
Ото такі діла.
А хотіли би повернутися б? Згадували
А він хорошо, наверное, 5 или 6 писем
рідне село?
Сняться мені у кам'янках смереки, у заверті під сосною криниця, як учую в небі синім крик білої лелеки, течуть додолу сльози по обличчі.
поляк присылал нам. И на все вопросы отвечал. Вплоть до того, по домам, по номерам, кто против кого жил, просил.
Мій рідний край, моя земля, де б я не жив, тебе я не забуду. Село, що Чорне називали, в своєму серці я носити буду. Конечно, це не то, що тут, але уже тут могили батьків, тут онуки народились, правонуки, уже там нам робити нічого.
Ну, дуже дякуємо вам за цікаву.